Дрова сирі і будуть сичать твої грубі чи десь там каміння. А оці сухі, і вони сичать не будуть, бо сушаться е, рік часу, близько року часу. З листопада двадцять четвертого року спеціальний такий навісик. Е, все відкрито, повітря ходить і сушить його. А оці то будуть сичать. І таких дров треба більше, ніж отаких. Бо вони замість того, щоб давати тепло, вони енергію тут тратять на себе. Тому думайте, рішайте, що вам вигідніше, чи купляти десять складометрів сирих чи сім сухих. Сирих, сухих. Такі о, красиві. І як відрізнити сирі від сухих? Елементарно, тако береш поліно, воно легеньке. І специфічний звук отакий. Дзвені... Дзвенющий. Це значить, що це дрова вже сухі. Без оцих там вологомірів і всієї остальної ерунди, яка, в принципі, для опалення домашнього до багато глобально не порішає.